Вітаю вас, шановне криптотовариство. Перш ніж почати, хочу вас попросити поставити сподобайку цьому відео або підписатись на канал. Це дуже допомагає просувати українськомовний контент. Зарані вам вдячний. Сьогодні я розповім, за що саме роздавали ретродроп, скільки мені роздали токенів і що я думаю стосовно токену TIA. Роздали мені на десять аків, в середньому по сто шістдесят вісім токенів на ак, десь більше, десь менше. Один з критеріїв була активність в таких мережах, як Arbitrum, Starknet, зет кей Sync Lite. Снапшот був зроблений аж першого січня двадцять третього року, тобто всі ці активності потрібно було робити в двадцять другому році. Я попав під критерій саме по Arbitrum мережі, на якій я дуже добре заробив. Кому цікаво, можете подивитись відео, в якому я фіксував прибуток. В цей раз я знов продавав на біржі Binance, заводив я сюди сімдесят відсотків токенів. Бачимо тут всі надходження з різних гаманців тридцять першого жовтня, в день, коли airdропнувся токен. Продавав я в середньому по два і два долари. Тут ми бачимо суми, за які я продавав ту кількість токенів, які вже встигли зарахуватись. Також вдалося продати частину по два з половиною долари на двісті і на сто два долари. На десять відсотків токенів я розставив лімітні ордера на біржі O K X по два і шість, два і сім, два і вісім і три долара. Частину прибутку перевів сюди в тезері, ще десять відсотків продав на біржі BingX по два долари за токен на триста двадцять шість доларів. Тепер подивимось, чого можна очікувати від токена. На CoinMarketCap токен знаходиться на сотому місці з капіталізацією в триста тридцять мільйонів доларів. Токенів всього роздали двісті шістдесят мільйонів, на ринку є вже сто сорок мільйонів токенів, тобто більше половини токенів вже продали. Роздивимось минулий airdrop токену Arbitrum. Бачимо на добових свічках, що перші один-два тижні формується локальне дно, після чого токен акумулюється і дає зріст на шістдесят-сімдесят відсотків. І тільки після цього йде обновлювати свої мінімуми. Якщо ми накладемо цю концепцію на токен TIA, то побачимо наступне, що локальне дно знаходиться на рівні двох доларів. Щоб переконатися в цьому, вичекаємо ще сім-десять днів. Якщо токен не впаде нижче двох доларів, то це буде гарний сигнал на скоре зростання. Якщо взяти ще до уваги невелику капіталізацію проекту і то, що фонди заходили в цей проект по один і чотири долари, то у токена є можливість вирости як мінімум на сімдесят відсотків. А далі буде видно, чи є потенціал продовжувати зростання. Ставте сподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і до зустрічі у наступному відео.